Всім привіт! Прийшла просто. ФЕНДІ ругається.
Добре, що там двері відкриті до нас, да?
Да, ФЕНДІ ругається, бо давно не була на мене, шукала, ругається, що ти з книжкою.
Ага, Ліля, будеш компот, борщ?
А. А як же ж?
Да, да, добре.
Наталя ж передала привітик, значить, будемо борщ їсти.
Ага, заходь тоді, присаджуйся тоді.
Так, да, дякую.
Ти е, ш, путешественниця, вчора теж путешествувала.
Путешествие. Да, була вчора в городі і уїхати неможливо було.
Ага. Та ти що?
Настільки було вчора все загружено, поздно, світло відключене, не в городі, не на Черемушках.
Ага.
Мало того, що така ситуація, ні єдиниця не ходить, ні трамвай, ні автобуси, нічого. Простояла почти два часа. Боже, мені борщ. Наталя, Наталя, дякую, накормила і Тонічку, і Лілічку.
Наталін борщ. Так. Сметани?
Ні, сметанку не буду, дякую, борщ поїм.
Ага, компот.
І компотик холодненький, дякую.
Ну да, і розповідай далі.
Це якесь происшествие було. Не могла уїхати вообще, яким тільки не дзвонила операторам. І п'ять шість сім, і п'ять сім дев'ять, і вісім вісім один.
Ага.
Я вже не знала, стоїть.
Так а що, не було таксистів чи що?
Та вообще вибиває, машин немає, вже машини були там.
А.
Я підійшла до них, кажу, може ви, він каже, я на заказ. Я кажу, ну а як, кажу, ми не, не можемо дозвонитися ніяк.
Ага.
Коротше, стояли. Так я хочу сказати, мене ж там застав дощ. Лівень, лівень біля України, біля тебе, лівень почав крапать.
Що? В городі? У місті? Та ти що? Та тут і близько не було нічого.
А тут такий лівняка був, що вообще, да, намочилася і зустріла ще сусідочку свою, дякувати їй, вона мене підвезла.
Ой, нам би його.
Теж, ну, вже трошки ливень так капав, ну не так, а то стоїть стіна.
Ага.
Ми взагалі удивились, думаємо, боже, це Романково все буде в дощу. Коли там ні? Доїжджаємо трошечки тут, де ото Артема і чуть далі, так трошки воно як побризкало і все.
Ага, ага.
А Україна, звісно, вчора гарний дощик був.
О, це новина дуже хороша.
Гарний. Там, да. Так що я ото пізно приїхала, вже куди я до тебе заходить. Я зайшла начало дванадцятого додому.
Ага. Ого.
п'ятнадцять минут чи двадцять дванадцятого я зайшла, це я отак уїхати з города не могла вчора.
Нічого собі.
Оце отакі происшествия, так що ото так.
Ну, давай тоді смачного.
Ну добре, смачного всім, дякую. Дякую Наталії, дякую Тонічка. Ну, подруги, і накормили борщом, на що його готовий. Наташечка, тобі дякую. Здоров'я всій твоїй сім'ї. Дуже смачно.
Ну, дивись, хотіла е, її пригостити морозивом, вона сказала ні, ні, ні.
Ні-ні.
Ну, ні, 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 ось, о, дивися, з, з Словенії приїхало, ну, ну, воно в холодильнику.
Ану. Ух ти, цікаво яке.
Ага, банан, як ось, ось, дивися, як воно.
Банана, що, шоколад, давай попробуємо.
Шокобанан. Так що давай їж хоч все.
Ні, все, все не буду, а одну.
Давай тарілочку заберу.
Давай, забирай.
Це ти своїм подопічним. Так, тобі компоту чи налить?
Да, це, це тут кісточки трошки налий.
Давай.
Тут ето, Кісточки ще буду йти, та й отдам.
Отим е, без...
Жульки, жульки.
А, собачкам, яких немає.
Ага.
Та вона вроді як і не бездомна, її всі годують оту ж.
Ти це не їсиш, поняла? Угу.
Да, поговори з нею.
На, понюхай. Ну ти ж не будеш банани їсти? Ні, шоколадку. Слухай, а смачненьке.
Ага.
Таке цікаве на вкус і смачне. У нас такого нема. Банан в шоколаді.
А ти, е, може, пам'ятаєш, я забула, мені з Німеччини чи з Чехії прив...
В Чехії, по-моєму, тобі Іра, по-моєму, да?
з Чехії прив... Ага, каже, це Іра.
Угу. Щось таке було.
Да.
Теж банан у тебе там був, привозив. Ну ти бачиш, як воно цікаво.
Да, да, да.
Слухай, ну я не розумію, тут банан дійсно, чи може яка, якась суфле бананове.
Ага. Е, м, да, там як бананове суфле, бо я теж ж пробувала, мені ж багато не можна, ага.
Ну скажи, да? Угу.
То оце ж я пробувала.
Здрасте, падає це. Чуть, ай, чуть ФЕНДІ не схватила.
<laughs> Чуть фе- ФЕНДІ бігом хотіла.
Вона так бистренько, шустренько, а нюхає, дивись, косточку чує. І глянь, зараз буде пригати. Не вспіла, не вспіла, не вспіла.
Ні-ні-ні. Хочеш? Не вспіла. ФЕНДІ, хочеш?
Іди поїсти. Ні, ФЕНДІ, це буде ето, жульки, це жульки.
ФЕНДЮш, ось, о, хочеш? Я навіть сюди поставлю.
Ой, на, диви, ось, давай.
Ось. О. Не грію, бо зараз жарко, так що давай їж. І не мороч голову.
А як же?
Ага.
Да, оце ж воно, ось, воно, воно, диви. Давай. Угу, угу. Ні, ні, ні.
Не хоче.
Не хоче.
О, тринадцята година.
Підожди.
Це сюди-туди, зараз виключать.
Щас виключать світло. А я дивлюсь на твій холодильник.
Ага, зараз.
Виключили вже чи ні?
Зараз гляну.
А, у тебе тут не го.
Ні, ще не виключ.
Ну, вони, навірно, начало другого.
Ну да.
А я так подивилася по тим, що ти мені передала.
А воно совпадає хоч?
Е, Ну, вони сказали час, і да, совпало сьогодні утром, що вони в вісім включили, да?
Совпадає? Угу.
Вісім.
Да.
Вісім включили. Вчора ні, а сьогодні да.
Так, представ.
Да, ну сказали, до восьми там написано не буде. З часу до восьми.
Ща, да, з тринадцяти до восьми, оце сидимо без світла, на дворі спека.
Ні, ну це хорошо, що літо там осінь ще, это, а що зиму?
Да, да, а, я, а що буде взимку?
А я взагалі не знаю.
Ну, як тобі бананчики?
Це так, смачненьке.
Нічого? Смачні, скажи.
Угу.
Ну, ми тоді, помниш, воно, воно в чомусь такому було, я вже не пам'ятаю, що ми розрізали.
Да, ну, отакий от пакетик примерно такий був теж.
Угу, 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 угу.
Ну, бачиш, він же ж за гер... з, з фольгою.
Да, да, да.
Ну, ми таке їли так.
О, ну і що це ти?
А як же ж, достать і поїсти треба? О, так а що ж ти на ковёр?
Ага.
Тоня потім що, вбирать буде після тебе?
Ну, звісно.
Чистить?
Чис- чистить будем.
ФЕНДІ, ФЕНДІ. М, смачненька в тебе така кашка.
Да, от тепер і їж.
Угу.
Давай, давай. Бачиш, Ліля поїла, і ти кушай.
Ой, смачне, смачне.
Кушай.
Зараз скажи, бо то збирай. Дякую за компотик. Такий холодненький, прохолодний.
Бери ще е, цукерочки.
Ні, хватить, ти що, три штучки з'їла? Ні, хай лежить. Холодильничок на потім, на потім.
Ага, ага.
<laughs> Красунечка, ти на мене дивилася і на Тоню дивишся. А кого на руки треба брати? Ти ругатися не будеш, Ліля буде уходить. Да, я буду уходить, давай.
Ой, ой, а яка ж ти хитра.
Почухаю тебе. Ага, хитра зразу скочила, щоб тільки гризну.
А я знаю, ой, Боже, я, я тобі тільки, я тільки вчора пилисосила, подивись, що.
Що? Що? Ти, ти вже, ти представляєш, грамульчик взяла тільки і кусочок уже на, намусорила.
Я... Ой, да.
Ну, а то, а Тоні треба буде брати.
Чудо. А чудо.
Так, Тонечка, дякую, мені ще два огурчика попало. Так що смачного, Лілі, огурчик.
Та от, слава Богу. Да, смачного.
<laughs> Дякую.
Ну і пока.
Все, пока-пока, до зустрічі.
До зустрічі, давай, забігай.
Ага.
Що ти хвостиком мотиляєш? Провели Лілю? Провели? Що ти хочеш? Їсти не хочеш? Будеш їсти? Дивишся, де тарілочка твоя стоїть. Ну так іди їж. Давай. Давай, я потім тут протру. Давай. Давай, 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 давай. Ну і що? І що? Та не буду я гріть, воно не холодне, а тільки голову морочиш. Їж, от умнічка. Так, куди на килим носиш? О, побігла.